Жіночі групи самодопомоги створені і працюють у п'ятьох громадах Чернігівщини.
Наші групи самодопомоги покращують життя в громаді. Є і переміщені особи, є і військовослужбовці.
Отже, це колективи з активних місцевих жительок, які вирішують нагальні проблеми у своїх селах та селищах. Такі групи тепер є у Варвинській, Деснянській, Іванівській, Ладанській та Остерській громадах. Завдяки міжнародним партнерам групи залучили фінанси для розвитку своїх громад, розповідає координаторка проєкту.
В нашій області створилось дванадцять груп самодопомоги. Ними було втілено в життя дев'ятнадцять е, е, проєктів. Загальна сума підтриманих проєктів становила три мільйони триста двадцять дві тисячі сто гривень.
Усі ці кошти пішли на життєво необхідні справи, наприклад, облаштування укриттів, уроки домедичної допомоги і навіть створення швейної майстерні із пошиття адаптивного одягу в Іванівській громаді. Що потрібно для якого села чи селища, це і вирішували групи самодопомоги, а потім бралися за роботу.
В Варвинській громаді ми працювали в трьох населених пунктах, дивилися, яка екологічна ситуація, стан економіки, стан інфраструктури. Особливо звертали увагу, які є потреби в безпеці.
Ті проблеми, які ви і потреби, які ви визначили в гендерних профілях, провівши гендерний аналіз ваших громад, показали, на що потрібно спрямовувати свою, свої зусилля. І через грантову підтримку ці зусилля були спрямовані саме на вирішення дуже-дуже конкретних проблем.
Скажімо, у Деснянській громаді для жінок організували навчання водінню автомобіля. В умовах війни це виявилося вирішальним для виживання багатьох сімей.
Жінки, чоловіки яких у війську, вони не могли вивезти своїх дітей, бо вони не, не могли керувати транспортом. Ну, це успішно реалізований проєкт.
Усе це результат проєкту «Розбудова мирного, демократичного, гендерно-рівноправного суспільства в Україні. Фаза друга». Організатори – структура ООН «Жінки в Україні» та Український жіночий фонд за фінансової підтримки уряду Норвегії. Проєкт реалізований у чотирьох областях України, зокрема й на Чернігівщині.
Я хочу вам подякувати, що ви долучилися, підтримали нас, що наша область є, яка, скажімо так, пілотною, яка долучилася активно до цих, до цих процесів, долучилися представники об'єднаних територіальних громад.
У квітні ця фаза проєкту завершується, тож організатори підбили її підсумки.
У світі дуже багато говорять про стійкість українців, і найбільше цю стійкість її видно саме на рівні громади, і це, зокрема, також і стійкість жінок. Приємно також приїхати сюди на місцевий рівень і побачити, що можуть зробити жінки завдяки своєму серцю, завдяки своєму розуму.
За час реалізації проєкту жіночі групи самодопомоги та громадські організації навчилися ефективно співпрацювати з органами місцевого самоврядування і фактично брати участь в управлінні своїми громадами.
Ми вже друзі.
Тому що ми чуємо один одного, ми враховуємо потреби один одного обов'язково.
І ми тепер знаємо, що ми маємо якісь і певні свої зобов'язання, і бажання реалізовувати цей план і бути дотичним до його виконання.
Відбудова буде обов'язково в нашій країні, в нашій громаді точно. Зміни будуть колосальні. Ми вже починаємо готуватися, ми починаємо потроху працювати над планом відновлення, але ми прекрасно розуміємо, що ці зміни повинні бути обов'язково направлені на те, що жінки будуть максимально залучені в ці зміни.